О. О. Друзі, таке буває рідко. Дві плотви, дві краснопірочки бачили сразу.
Краснопірочка. Маленький гачок. Це те, що нам треба якраз сьогодні. Бачили?
Який ліночок. Це ж це ідеальний живець на сома просто.
Ви бачили? Це ми десь годинку покидали, дивіться. Лінь є. Краснопірочки скільки надьоргали.
Друзі, єсть! Дивіться, який ліночок. Другий на опариша бачили, коли починає брати від вечір. Без двадцяти десять вечора ліні, коротше, клюють. Було, було пару виползків і слимаків таких коричневих, що вилазять ночі, да, з великих.
Здорово.
Ну, риба ж не буде їсти їх, типу, тільки ми на сома її закидали. Так що, і ми чули, що щось там дзвеніло, коротше, щось било, а ми щось не звернули уваги, коротше, мабуть, був сом, ми провтикали його. Так, ну що, закинув два дальничка, бачили. Все, виставив новенькі наші сигналізатори.
Без поплавків, да?
Так, да, дві цукерочки.
Так, Діма Фішман щось зацепив. Пацак у нас, як завжди, не розложений. Метр.
Старий якийсь, ржавий.
Полтинник.
Ну, карп.
Десяточка.
Що, відпустимо? Друзі, подивіться, що робить. Я офігевший. Зараз я включу більше світ, покажу вам диви. Менеджер тяне, я йому дав потягнути. О, ні, це дивіться який.
Що там?
Ну що, всім привіт.
Добрий вечір.
На зв'язку рибацькі пригоди.
І з вами Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
Як ви думаєте, де ми знаходимося?
<laughs>
Правильно, на водоймі.
На рибалочці карпфішинг сьогодні у нас.
Хм. Ні, ми знаходимося на водоймі і будемо сьогодні риболовити.
Да.
Яка водойма? Значить, ми тут колись успішно відловлювались.
Наша улюблена.
Скажімо так, вона в форматі топових наших водойм. Давно тут ми вже не були, десь місяць, да?
Да, бо один раз тут уже були, нічого не клювало і кабан... наткнулись на стаю кабанів, то треба було зробити передих, злякались трохи.
З тієї сторони, до речі.
Да, там з лісу, там багато відео виходило, блін.
Значить, багато наших глядачів вже сюди приїхали, пробували тут ловити, успішно відловились. І сьогодні ми хочемо перевірити, чи залишилась тут рибка, і половити сазанчиків, карпуш, може повезе і амурчик клюне.
Да, а ще наловимо живця, попробуємо дві удочки завести на живця, на сома, може клюне вдруг.
Ну як наловимо?
Попробуємо.
Ми зараз вам навіть і покажемо. Ми ось півгодинки спробували і зараз ми вам покажемо результат.
Да, опариш. Багато наловили.
Ну як багато. Ну я думаю, нам вистачить.
Ну, не, ну, прилично, нам вистачить.
Я думаю, вистачить.
Ну, коротше, не будемо затягувати. З вас лайкос, підписка, а ми йдемо носити речі.
Починаємо. А ми починаємо.
Погнали.
Приємного перегляду.
Бачили воно? Чувак уже вертається з рибалочки. А ми тільки приїхали на карпа. Дивіться, яка плотва, який живчик офігенний. Тільки закинув і сразу. Бачили? І менеджер пішов. Ти просто це в руці держи, почувствуєш натяжечку, сразу січі. Бачили, яка плотва? Зараз вам покажу. О, о. Бачили? Все, опустила, є, січі. Друзі, покльовочка. Поклади. Да, да, тяне, тяне, диви. Е, зак- закрий тормоз. Все. Підсікай. О, ну. Зараз наловим быстро живчика на сома, тут нефіг делать живця ловити. Бачили?
Я не знаю, що там щось.
Та мало би бути, опустила. Побачимо, може щось дрібне. Отак, бачили, опариш, чуть-чуть прикормочки в корзиночку і єсть. Це вже щось. Ні, є щось. Да, є. О, дивіться, що.
О,
Оп, знову.
хороша риба.
Хороша така плотва чи краснопірка. Це вроді краснопірочка.
Краснопір.
Ну, бачили, все. Так, ну що, є плотва, краснопірочка. Дивіться, яка. О, ну це, блін, на ладошечку хороша. О, на опариша, менший гачок працює, бо в мене два. Ось така, в садочок йдемо далі. Бачили, менеджер теж ловить, але якихось таких уклеєчок. Вообще, бачили?
<clears throat> Надо ще бути.
Щось, щось не може він роздуплитися. Дивіться на це довольне личко, подивіться, <laughs> яка лапать. Та ти що, це, це плотва переростиш, блін. Тут, блін, надо, можна карпів не ловити, а цю плотву. О, дивіться, як дергає мене кончик, дивіться. Зараз покажу вам. О, друзі, ще одна в копілочку краснопірочка. Бачили, яка засічка? Просто божественна. Менеджер перезакидається, вже скоро прикормочки не буде. Коротше, вечоріє і плотва бере. Коротше, зараз ще пару штук зловимо і йдемо на карпа.
Може ще тут буде?
По. Так, коротше, менеджер закинув, я закинув. Зараз побачимо. Побачите, як буде клювати. Єсть? Дивіться, як менеджер січе, як, блін.
З самольота, як карпа якогось, чи сома. А і мене дьоргає.
Не знаю, чи є. Зараз.
О, дивіться, що робить. Дивіться, що в мене робить. Диви. Там в мене вже є. Коротше, зараз дотягне менеджер. І я витягну свою. У мене там вже сто відсотків є риба.
Але я не знаю, чи в мене є риба.
Та є. Дьоргає, що не бачу. О, дивіться, хто тут. Бачили, що менеджер витягнув? Друзі, таке буває рідко. Дві плотви, дві краснопірочки бачили сразу.
Краснопірочка.
Черв'ячок, опариш.
Таке буває тільки.
Я зараз закидаю теж ось.
Таке буває тільки в мене.
Це в менеджера тільки буває таке, я шокірований. Коротше, зараз закидаємо ще пару раз і на карпа будемо закидати. Сонечко зайшло, погнали.
Діма Фішмен. І. Ого, як валить.
Це що, вузель, да? Ні.
О, хороша, блін. Диви, яка смачна.
Єсть. На, опариша, черв'як не хоче, диви, яка, о.
Ох. Так. Ого. Це що, лінь якийсь чи що?
Ого.
Окунь?
Лінь!
Лінь.
Лінь, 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 лінь. Єсть! Живець на сто.
А на що ти зловив?
Опариш, друзі. Причому, що я тільки кинув, натягнув леску даже в руці. Ту-ту-ту-ту-ту. Все, пошов.
Ох ти що.
Дивіться, який ліночок. О, відпав.
Маленький гачок. Це те, що нам треба якраз сьогодні. Бачили?
Ну що, ми почали риболовлю живця, було сонечко, тепло. А зараз починаємо риболовлю на карпа, дві удочки кинемо на карпа, а, дві завеземо на сома, десь туди поглибше. А, перевдінемося, так як ми в майках, в шортах бачили, і треба, бо комарі вже згризають ці паскуди, так що треба йти перевдіватися і починаємо серйозну риболовлю.
А, зараз ми покажемо живця.
Скільки ми зловили,
Бо ми, нам завжди не щастить з цим живцем, одну-дві риби зловили.
і лінь клюнув, блін.
А зараз ми вам покажемо, що нам вдалося зловити.
Погнали.
Що, Діма Фішмен, а ну достань нашу корзинку, покажемо глядачам, що нам вдалося. Ох. Що у нас там з живцем?
Дивіться, скільки всякого всячини.
А ну відкриє.
Дивіться, саме топове, що тут є, це цей дядько лінь. Подиви. Який ліночок. Це ж це ідеальний живець на сома просто.
Ви бачили? Це ми десь годинку покидали, дивіться. Лінь є, краснопірочки скільки надьоргали, і більша, і менша.
Ну.
Тобто це любі розміри. Скільки тут цієї риби? Десь, я не знаю, десятка півтори точно, да, за годину ми надьоргали.
Мішок.
Бачили?
Так що вдіваємося, готуємося і розпочинаємо.
Ну, а тепер, друзі, карпфішинг. Бачили? Помічника калібруємо. Ось все розкладаємо наші снастюхи. Бачили, воно. Я ще удочку оставив з опаришем, почепив колокольчика і щось там його валить. Ну, я типа надіявся на ліня. Коротше, погнали. Друзі, єсть! Дивіться, який ліночок. Другий на опариша бачили, коли починає брати від вечір. Без двадцяти десять вечора ліні, коротше, клюють. Без двадцяти десять чи що? Бачили? Такий ліночок є. Все, закидаємо, далі чекаємо. Погнали. Так, друзі, одну паличку на сома завезли. Бачили? Поставили, подивіться, дьоргає, бачите? Ліночка меншого поставили. Ой, дьоргає. Так, а сюди плотву ставимо на другу. Бачили, як? Ловить. Так, лінь і а, плотва. Надіюсь, що сом клюне. Ну і там будемо зараз фідерки кидати. Зараз саме карп виходить з очерета. Тут все шумить цими карпами. Так що я думаю, що ми зараз нормально відловимося.
Давай.
Погнали завозитися. Замішаємо прикормочку на карпа, робимо ми це по темноті. Ловили живця, розкладали снасті, завезлись на сома. Коротше, робимо прикормочку. Прикормочка в мене сьогодні фруктова, туті-фруті, Старбейс фірма. Зараз я її просію, змочу, добавлю бустерка, нічого, ну, такого сверхъестественного нічого немає, є усе вам. Просію, бустерочка добавив, та й все. Коротше, зволожу прикормочку, вирішив її робити солодку, добавлю меласи. І такий у нас є якийсь екстракт ягодовий. Так що попробуємо. Добавив меласи.
А ти дав туди трохи, може, крильового екстракту, ми ж він завжди хорош, тут вже таке мало, мало цей приманки, а
Ай, сьогодні солодка. Нормально.
так.
Да, чуть-чуть його.
Цибули мочать, але він
Скажеш.
хорош.
Все, перемішуємо і прикормочка готова.
Без поплавків, да?
Так, да. Дві цукерочки. Зробив два крильових бойла, два попапа тих самих. Один бойл крильовий вісімнадцять міліметрів, другий чотирнадцять. Ось як вони виглядають, бачите? Ось вісімнадцять і ось чотирнадцять. Ні, і попапчики. Так, фірма Нікол, розпашні бойли, крилбері. Погнали. Так, ну що, закинув два дальничка, бачили. Все, виставив новенькі наші сигналізатори. Дві удочки на сома, дві палички на карпа, все. Якщо все буду чути, бачили, рація. Буду чути, чи буде покльовочка, чи буде. Все, тепер ждемо клювання.
Так, Діма Фішман щось зацепив. Пацак у нас, як завжди, не розложений. Це він зацепив, не?
Ні, ні, він там. Друзі, бік. А, ні, не дуже.
Що там? Хватить того підсака малого?
Хватить.
Що так? Бо я...
Лови вже. Іди сюди. Іди сюди.
Це таке, як десь одірвав, да?
А?
Кажу, таке, як десь у нас одірвався один сьогодні.
Да, друзі, тільки що кидав корзинку на опариша. Кидав. І, коротше, клюнув карп, обірвав мені гачка. А це кинув опариш. Бойли, швойли. Не бере, бере тільки опариша. Коротше, давайте глянемо. Такий десь.
Ну, я не знаю скільки.
Ну, два, дві, два триста, коротше, десь є.
Не будемо його, напевно.
Не будемо міряти, ваш... Ну, ну, що це? Ну, сазан. Може. Це сазан. Сантиметрів шістдесят, може. Може, п'ятдесят п'ять. Коротше, друже, зви нам сьогодні п'ятерочку чи десяточку трофея.
Але ми маємо ще сфоткатися з ним.
Ми робимо фоточку, і ти пливеш додому.
І відпускаємо.
Поняв? Давай. Так, пливи, розмножайся і зви нам десятку.
Тут туди мілко, треба було туди трошки далі пустити.
Ти що це сазан? Він зараз дай. А ми йдемо далі, з вас лайкос, підписка. Йдемо ловити не на бойлер, а на опариш. Ой-ой-ой, а що це таке? А це сирочок, друзі. Бачили, як жариться? О, ой, та ти що? Оце я розумію. О, це вже сюди. Чик, бачила, яка тема? Дивіться. Чик, вже піджарюється. Друзі, подивіться, що робить. Я офігевший. Зараз я включу більше світ, покажу вам. Менеджер тяне, я йому дав потягнути. На опариша знову друга сработка, це вже риба побільше, да? Так, а де наш пацак?
Стой.
Ось пацак. Зробили, бачили який? Зломаний він був, але зробили. Е, полегче там. Два. Опа, єсть. Тихо, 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 тихо. Це ще може бути той самий.
А?
Ще той самий може бути. <laughs> Диви, реально, як той, як той самий. Так, відійдемо, щоб не над їжею.
Та ні, ну це більше трошки.
О, ні, це дивіться який.
Що там?
Засічечка яка.
Та там нормально. Бушан.
Шестерочка.
Гачочок же шестерка.
Нижня губа.
Опариші всі зжрав собака.
Метр.
Старий якийсь, ржавий.
Полтинник.
Ну, карп.
Десяточка.
Що, відпустимо? Все, пливи.
Бач, водичка тепленька, да?
Все, поплив. А ми чекаємо наступного клювання.
Може воно якось.
Дивіться, друзі. Достали сомову снастюху. Диви, просто пуста, ждем.
Ждемо, ждемо сому.
І там було, було пару виползків і слимаків таких коричневих, що вилазять ночі, да, з великих.
Здорово.
Ну, риба ж не буде їсти їх, типа, тільки ми на сома її закидали. Так що, і ми чули, що щось там дзвеніло, коротше, щось било, а ми щось не звернули уваги, коротше, мабуть, був сом, ми провтикали його. Ну що, будемо закінчувати і їхати додому.
Можна так сказати, закінчили.
Не, не густо сьогодні.
Зібрались. Ось така получилась риболовля вечірня. Можна так сказати, і нічна. Значить, перша сома так і не вдалося поки що зловити.
Але щось приходило.
Але, але ми з ним ще не закінчили ці теми.
Ми зустрінемося з ним.
Продовжимо далі.
Да.
Бікфіші таке, да? Не було.
Ну, три карпа, два зловив, один зійшов, плотви, два ліня. Ну, теж непогано.
А, живчика десятка два наловили.
Якби. Ну, уха вкусна буде з цього ліня. Я рахую, що це.
Два ліні і десяток краснопірки такої немаленької візьмемо.
Але завозили на сома цього ліня, він здох, а плотва собі живе, плаває, так що хто на сома їздить, беріть меншу рибу. Краснопірочку, плотву, карасик саме лучше.
Густіра, карась.
Да.
Вони довше всього.
Лінь, голавль, карп здохнуть вам быстро.
Два часа попрацюють і...
Да.
Ну, по крайній мірі, ми це відслідили у нас. Не знаю, чого вони здихають. Малий карп, лінь, голавлі, чи що це у нас було, да?
Ну.
І вони довго не, не працюють.
Ну, та й таке.
А от густіра, краснопірка, от, скільки ми були, от все время, от зараз ми її відпустили, попливла далі.
Ну.
Але на цьому все. Така була риболовля.
Ви були на каналі Рибацькі пригоди.
І з вами була команда в составі Діми Фішмена.
Та мого менеджера. Ставте лайкоси, підписуйтесь.
Підписуйтесь. До нових зустрічей.
Побачимось в наступному відео. Всім пока.
Всім пока.
Бам!